двадцять друге березня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Прибутковий, однак незаконний. Гральний бізнес на Україні продовжує процвітати. Хоч цей вид діяльності заборонений, підприємливі ділки навчились маскуватись під інтернет-кафе. В одному з нічних рейдів поліціянтів з виявлення закладів грального бізнесу взяли участь і мої колеги. Тож більше дивіться в спеціальному репортажі випуску.
Небайдужі громадяни міста переймаються проблемою грального бізнесу, а точніше його безперешкодного існування. На цих кадрах, які надіслали нам у редакцію, видно, що в одному з приміщень встановлені однорукі бандити, які працюють та спустошують кишені людей. Інша ж проблема, коли автоматів немає, але встановлене необхідне для гри програмне забезпечення на звичайних комп'ютерах. Патрульній службі Національної поліції надіслали повідомлення, в якому вказали назву та адресу так званого інтернет-кафе. Після такого повідомлення ми виїжджаємо відразу на місце пригоди.
На лінію сто два дзвонять стурбовані громадяни і доповідають нам, що під егідою інтернет-клубу в закладах, де, ну, які мають надавати інтернет-послуги, насправді надають послуги е, грального бізнесу. Тобто під виглядом різних е, додатків соціальних мереж насправді грають в азартні ігри.
Далі найцікавіше. Інспектори заходять в один із таких гральних залів, і люди починають масово виходити. Один із гравців розповідає інспекторам, що вже на місці програв значну суму.
Пішов.
Як?
За двісті гривень, що так дали ще.
Програли тут?
А.
Варто зауважити, що у цьому закладі вже була перевірка, але з незрозумілих причин він і далі працює. Інспектори патрульної поліції заходять всередину і одразу бачать, тут грають на апаратах із спеціальним програмним забезпеченням.
Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Що це ви граєте, шановний громадянин? Ні, можете не виходити, в принципі.
Такі заклади працюють у напівзакритому режимі. У ході перевірки виявили техніку, на якій було встановлено спеціальне програмне забезпечення, і це ми бачимо на кадрах, які були зроблені інспекторами патрульної поліції. Про те, що програми працюють, чітко видно на увімкнених комп'ютерах. Інспектори пробують взяти пояснення від гравців, але ті відмовляються від коментарів.
Встановимо вашу Від пояснень, хочете, не хочете, можете відмовити.
Я вже відмовляюся.
Супер, але особу ми маємо право встановити.
Як ви будете встановлювати, у мене навіть паспорта не є з собою.
Так, так. Ну ви нам скажете.
А кіт я вам набереш?
Ну до трьох годин маємо, маємо право встановити вашу особу в міськвідділі.
Перевіримо.
Тому в ваших же інтересах не брехати. Якщо ви дійсно грали інтернет-клуб, добре, скажіть нам просто, хто ви такий, пояснення, або відмовтеся, і тоді можете бути вільні. Грають люди в азартні ігри, ну, деякі не заперечують цей факт. Бо я, ну, я їм задаю запитання, навіщо ви граєте в азартні ігри? Ну, а, а чому воно тоді відкрите? Ну, тяжко відповісти на це запитання, користі суспільної ніякої вони в цьому не бачать. Задаю їм питання, чи знаєте вони когось знають взагалі, хто е, зробив якийсь статок з цих азартних ігор. Ну, нікого не знають. А чи, якщо питають, чи знаєте вони хтось, хто продав квартиру з азартних ігор, то зразу у кожного знаходиться якийсь знайомий.
Схема таких гральних приміщень проста. Біля входу стоїть спеціальний термінал, у який вносяться кошти. Потім ці кошти зараховуються на баланс гравця. Він входить у систему і починає грати.
Не играл, пиши, не играл. Стоял тут.
Ну так хочемо записати, з ваших слів.
Пиши просто, человек там ушел, за кем, за кем я пришел, а я здесь.
Так. Працюєте десь? Працюєте десь?
Нет.
На вимогу працівників поліції на місце події виїжджає спеціальна група, якій інспектори передають зібрані пояснення, і вже вони вирішують подальший розгляд справи через прокуратуру. Попри заборону грального бізнесу, такі ігрові зали продовжують свою діяльність.
Таким був день сьогоднішній очима наших журналістів. Бажаю вам сонця та весняного настрою. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.